Наш незначний перекус в новому зоопарку відбувається в компанії Штефана. Штефан! Штефан! Ну, тут Штефан. Ходить, як пилісос, підбирає вкусняшки, які роняють туристи. Такий красавець лісний. Його зовуть Штефан. Засядемо їсти, він прийде випрашує. Ну, ось такий дружок. Я навіть не знаю, може тебе кормити чи не можна. Штефан. Ну, хочеш мій? Іди сюди. Штефан. Хочеш мій? Ходить, зараз буде дивитися, дивитися, що його там клюнуть, що його де туристи, як то кажуть, викинули. Це слонярня. Тут слони, а ми йдемо на них дивитися. На слонів. Коротше, в цій слонярні такий запах. Фу, блін, тут довго ти не зможеш перебувати, бо тут така вонь. Фу, просимо о захованні тиші. О, слони. В слонярні, ну, логічно. Слони. Фу. А вони так, ну. Угу, бідні слоники попробуй жити у цій вонищі. Один взагалі вон пішов. Ну, тут написано, да, що це малі слони, малі, маленькі слони. Може, тут десь в якомусь іншому іншому павільйоні є й великі слони? Ось така слонярня. Піднялася на гору для того, щоб показати вам носорога. Вон він такий носорожок. Лежить, відпочиває. Носорожок. Ну, йому не до нас. Вухами шевелить. Ну, більше тут. Оце такий у нього павільйончик, це один, а це для другого носорога. Але ж я шукаю жираф, він носорожок. Дивиться. Да. Будемо так його знімати. А жираф вдається побачити тільки ось так. Там іще десь одна жирафа, і щось вони не дуже хочуть, щоб люди їх бачили. Якось так. Якось так вони туди зайшли, стали, і їх тепер фіг побачиш. Ну і бачимо, ось він двохгорбі верблюди, але вони вже такі пасивні, мабуть, втомлені, відпочивають, бо вже вечір, зараз, в принципі, вже 6 година, і, мабуть, вже їм настав тихий час. Потомилися вони. Оце вони такі, оце тільки їх тут можна і побачити. Але Знову ж таки, тут дуже великі такі території, де тварини можуть гуляти. Тут скрізь стоять оці електроогорожі, які от оберігають, тут скрізь написано, що там не доторкатися, тому що саме оці електроогорожі стоять і контролюють рух тварин. Але тут в них дуже великі території, тому деяких тварин не вдалося побачити або побачити тільки здаля. Жираф тільки здаля побачили, так мельком вовка теж здаля тільки побачили, ну, ведмедя одного тільки, багатьох тварин взагалі не побачили, тільки на картинках. Ну, якось так. Це, наприклад, територія, де мешкають леви. Така тут сосни, да, територія класна, а леви аж оно, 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 он вони відпочивають. Їх теж можна побачити тільки здаля, ну вони не ходять. Якби, звичайно, ходили, там підійшли б до огорожі, то їх би можна було краще роздивитися. Але у тварин свій режим, їм пора спати, пора відпочивати. То вони, як то кажуть, чхать хотіли на відвідувачів. Фламінго. Для них прям ціле озеро, щоб вони тут жили собі щасливо. Гляньте, яка краса. Такі он вони, ці фламінго. Красавчики. Боже, як утки крякають. Ви почули всі? Ага. Як утки крякають. Ага. Наче качки. Ходять, бродять, там щось вилавлюють. Ну, прикольно. Так спостерігати за ними і справді цікаво. Ой, щось там поцапались, поцапались. А тут у цьому вольєрі з іншого боку озера живуть лелеки, там лебеді, а вон ще якась красива птічечка лежить, відпочиває. Ну, всі вони з кольцями окольцовані. Ось такі вони всі. Цікаво, а вони не висиджують потомство? Якби мають уже, ну да. Ти не висиджуєш потомство, чи ти він? Чи вона? І там ще є он лебеді, чорний лебедь, білий лебедь, різні качки. І для них тут дуже багато місця. А що це за птічечка лежить? Не зрозуміла, якась вона. Та-да, чую, чую я тебе. Ось бачите, птічечка в травичці. Цікава. Така велика, чи вона сумна якась. Мабуть, задовбана. Відвідувачі задовбалі. Пташка-секретар. Але таке враження, що це не пташка-секретар, а пташка-бухгалтер. Красота. У зоопарку тут дуже велика територія. Ось там живуть фламінго, там для них озеро, там ще одне озеро. А тут така загородка, такий вольєр, там грандіозний, прям дуже багато місця. Там десь на задньому плані я бачила, ті антилопи відпочивають. А ось страус. Тут, я так розумію, ще разом з цими антилопами, як то кажуть, на вольному вигулі <clears throat> живуть страуси. Вон він виглядає. Страус. Цікавий такий. Ось там дивиться, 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 дивиться. Красавець.
Травичку підщипує. А ось тут браття наші менші, в такому вольєрі, прям відкритий, а оце все електрозагорожа. Ось такі обіз'яночки. І ось такі хорошенькі. І ось подивіться, яка в них тут красота. Оце їхня територія, де ці обіз'янки можуть мандрувати. Гулять тут тобі і дерева, і все, що хочеш. Он для них різні лазілки зробили. Оці всі такі, щоб вони тут гралися. Ну так, да, тут території хороші. Тут їм і водичка, хочеш собі купайся он в струмочку. А інший он заховався, за кущиком сидить. А там он ще далі ще один є. Ось там ще один є, він там заховався. Щось шукає в листі чи ховає. Ось такі вони, красотульки. І нарешті така краса, он такий островок посеред озера. Озеро зелене, правда, тут видно застояна вода. Але он такий чудовий острівець. І там, якщо придивитися, там є живність. А саме я бачу пеліканчиків, там, мабуть, ще чапля є. Ну, такі ось така краса. Дуже гарно. Ось такий там краса. Така ось острівчик там, пеліканчик. Там для них іще щось є, там ще там якісь пташечки. І он їх ціла куча. Боже, яка краса он. Ціла купа этих всіх пеліканчиків. І пелікани, я так розумію, там і лебеді є. Краса. Прямо посеред озера, їм тут добро. Хочеш рибу лови, хочеш просто, і ніхто їх не ганяє. Там і лебеді, і пелікани, і хто ти тільки хочеш. Ось така краса тут, новий зоопарк. Ну і, звичайно, я вже йду, йду, вже декілька годин тут гуляємо, і я вже дещо притомилася, щось уже я підзадовбалася. Але ж природа яка гарна, просто природа чудова, і повітря таке свіже, красотень. А ось по такій асфальтованій дорожці тут їде самохід, така машинка, типу як автобус. Ну і можна на ньому під'їхати. Але під'їхати це таке, а пішки, звичайно, краще. Більше можна побачити. Ось тут в цьому вольєрі живуть ось такі козьолки, і ота макака, обіз'яна, яка написано «Король Глобус». Десь із Африки, із західної. І на вході сюди, ну, по-перше, так, щоб ви на секундочку бачили, тут ось така от клеточка. От, і ти заходиш, і тут, звичайно, он знову ж таки електричний оцей огородження електричне. І написано, що з їдінням не входить, тобто з їдою не заходить. Це що значить, оці всі макаки можуть прилізти до цієї клітки і забрати у людей їду. <laughs> Прикольно. Але їм тут дуже і дуже привольно. Лазалки он цілі для них зроблені. І такий у них, в принципі, вольєр, приміщення доволі таке велике. Таке чудове. Да, тут у цьому новому зоопарку у Познані справді дуже цікаво. І сюди, от, да, як я вже говорила і повторюся, на цілий день іти, тому що вони ще і обов'язково треба брати карту, бо ми що-то знову ж таки прошляпили, карту не взяли, а що це таке? Тут вони живуть. Ну, звичайно, їх там зараз нема, бо вони всі на вулиці, а в них там навіть і м'ячик, і лазалки різні.
Тому, якщо погода, он, де погода так, яка ладна, шукай нас на дворе. Просим не пукать в шибы, тобто просим не стукать в шибку. <laughs> Не надо їм, просять не стукать у шибки. Ну, от уявіть собі, така здоровенна, обалдіть, яка здоровенна територія. І там іще є пташечки, але до цих пташечок уже не хочеться йти. Прийшли ми ось на озеро, на ось таку красу. Йдемо зараз по дерев'яному місточку. І ось вона така водичка. Прямо красота, просто краса. Сюди навіть прийти просто заради того, щоб насолодитися цією гарною природою, щоб очі трохи відпочили від цієї краси. Набратися, як то кажуть, енергетикою цією всією. Боже, як тут гарно. Все пахне, пахне акація, пахне бузина. Качечка. А хто ти? Гляньте, ось така. А я тут взагалі щось я прийшла, ми сюди повернулися до цих страусів. Я хочу побачити. Там написано, що тут у вольєрі ще живе разом з цими страусами і з цією братвою капібара, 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 капібара. І я ж так хочу побачити оцю капібару. І щось я її не бачу. Тут така трава, звичайно. Побачу її сьогодні. Мабуть, залізла ця капібара десь у траву і чухає своє пузько. І абсолютно ігнорує весь процес відвідування людьми зоопарку. І ось тут ще такий островочок є. Яка краса тут теж є. Бачите, можна посидіти. Якісь некультурні люди накидали бумажок. А тут огорожено, значить, тут теж хтось живе. Раз огорожено так все. Ось така теж гарна місцевість. Побачу я капібару чи ні, ну, потім розкажу. Капібар таки вдалося побачити, але вони отам в другій загородці і побачили їх здаля. Але ось теж анекдот, працівниці зоопарку вже, так розумію, заганяють, тому що вже вечір, і заганяють страусів. Боже, це скільки терпіння в цих працівниць, я б їм вже посрачів понадавала, вони б мене залетіли б уже в свою загорожу аж бігом у свій вольєр. А вони їх так обережненько, обережненько, обережненько. А там от там видно на задньому плані, там от за ними, ну правда, звідси не видно, ну у відеокамеру воно не видно, але там от ті капібари в іншому вольєрі. Я їх не там шукала, не там дивилася, треба було зайти з іншого боку. Це так працівниці заганяють уже на ніч, я так розумію, бо вже скоро зачиняється зоопарк. А тут інший зоопарк. Працівниці заганяють страусів. Притом зоопарк безкоштовний. Ні, це ж не зоопарк, це ж цирк. Да, може піти їм допомогти, <laughs> то вони щас мене швидко зайдуть. І більше виходить не будуть, блін. Ой, господи. Да. Скільки часу їм треба, щоб загнати цих двох товаришів у їхній павільйон? Ой, але ж страуси ще капризні, не хочуть вони по ходу заходити. От. А працівниці не здаються. Боже, у дівчат, мабуть, уже і руки болять. Ну оце попробуйте, так скільки часу стоять, оце так оце з розставленими руками. Хай Бог милує. Так робимо ставки, зайдуть, не зайдуть.
Так, нагадую, що цей цирк можна побачити увечері в новому зоопарку у Познані, як працівниці заганяють страусів у вольєр. Да, зараз ще там страуси травичку поскубуть, вони зараз згадають, що вони ще не поїли, потім вони ще не попили, потім вони ще щось там не поробили. Ну, як діти, коли їх кладеш спати. То в туалет сходить, то попить, то поїсти, то казочку розкажи. Ось такий безкоштовний цирк. Цирк на дроті. І ось ми вирішили проїхатися на самоході.
Kolejka do 6 stawów lewów. Po lewej stronie widok zamieszkany przez nandu, kapibary, tapira, arta i czy teki. Po prawej staw, przy którym można dostrzec szare
Поїхали. Краса. Я задоволена, що ми сьогодні сюди прийшли. Правда, капібару так і не побачили. Але не в капібарі щастя, я так розумію. Зате ми зараз поганяємо з вітерком по всій території зоопарку. Ну, як то кажуть, поїхали. Вау! Орлан білоголовий. Під'їхали ми на паровозики, на машині до інших вольєрів, куди ми не дійшли. І тут ми бачимо ось таких величних граційних орланів, які прямо дві голови спостерігають за воронами, які там літають і каркають. А орлани їм нічого зробити не можуть, тому що вони скрізь сітки. І їм залишається тільки спостерігати, так що вороніна може поки каркать, літати безпечно. Вона позує. Давай, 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 позуй. Ну повернись, повернись, красунечка, повернися, лапонька. Теж спостерігає за вороною. Ага. Угу, угу. Да. Не вразила я її своїм угу-угу. Да. А он внизу, да-да-да, в цей час за нами спостерігає ще одна дама. Ага. Ось так ми її тут побачимо. Красота ненаглядна. Красавець орел. І в нього він тут як розпускав крила, тут одне крило, мабуть, розмах метра два, якщо не більше. Ой, красота. Який він. Так дивиться. І з цього ракурсу треба його зняти. Ваша світлість, ви не бажаєте глянути на нас, ні? Ну так, звисока, ну звичайно. Були б у мене такі крила, я б теж так на всіх дивилася. Кондор андійський. Ось такий красавець. Ось такий, да. Отакий він, отакий, отакий, да.
Що, дружочок?
Чухається. Красавчик такий, з таким от білим таким комірчиком. Гарний який. І такий пух, такий, бач, голова сама лиса, клюв, а клюв який. Голова сама лиса. І от пух, такий пух тонкий, ніжний навколо шиї, прям комірчик такий. Да. Угу. Красавець.
Ну, пір'ячка свої чистить. Да. А чим же ж тебе годують, якщо ти падальщик?
Ну, мясо, оно накидает, оно протухает, оно его ест.
Тобто він жде, поки воно здохне.
Ну, я так думаю. Ну, это падает.
А он диви, он шматок, он м'яса, по ньому мухи лазають.
Вот, да, вот, пожалуйста. Видишь, он ждет, пока оно, ну, протухнет, и он его не ест.
Угу. Це ж треба.
Ой, ну красивый, красивый.
Да. Ну, ми тебе зацінили, да. Це він клюв чистить свій. Ти клюв чистиш, чи ти думаєш, що ти перегризеш цю сітку? Да? Ах, такий красавчик, красавчик. Да, красавчик, красавчик. Боже, як цікаво за цими тваринами спостерігати. Але перейдемо, там ще один є. Орлан білоголовий, зараз підемо до нього. Відвідали кондора андійського, це новий зоопарк у Познані. Ідемо далі. Орлан білоголовий. Ну, щось по його виду можна так зробити висновок, що він не дуже нам радий. Да? Ось такий він фас в профіль. Такий. Він якраз, ну да, він якраз вечеряє. Он перед ним накладено купа їди. Та ні, ми в тебе її не заберемо, чесно тебе скажу, ми таким не харчуємося. Так що можеш собі харчуватися. Ну, їж. Що, ні? Чи тобі твоя їжа не подобається? О, щось там витягує. Чи ні, що не подобається тобі їдло, яке тобі принесли? Це орлан біло. А воняє протухлим м'ясом. Оце біля них, оце біля цих вольєрів реально воняє тухлим м'ясом таким. От мертвечиною такою воняє. Тхне, можна так сказати. Ну і мухи біля нього літають. Боже, це він. Вони там посиділи на цьому м'ясі, він жере це м'ясо, і на якому мухи сиділи, там уже вони яйця відклали. Що тобі, апетит зіпсувало? Чи як, чи що? Ну все, смачного тобі. А це Каріма червононога. Ось така. Ну вона не тільки червононога, вона ще й червонодзьоба. Да? Здрасте. Як справи? Як ся паніма? А воно ще одна. Подружання. Ну, я так розумію, це пара, це самець і самиця, мабуть. А може й ні. Ну, а у них такі апартаменти тут такі нехилі. Симпатичні. Називається. А, Білік.
Львиный какой.
Якийсь, да, орлан. Вони здоровенні, вони навіть більші, ніж той, що ми бачили. Але вони так в нас сіли спинами і спілкування повністю ігнорують.
Не хочуть повертатися. Вони, в принципі, от зараз покажу, от такого плану. Гарні такі пташки величні, вон там ззаді сидять, ну і не хочуть спілкуватися. Вони мешкають в Китаї, Японія, Корея, Північна і Південна. І чим їдять, що вони їдять? Рибу, птаство і ссавців морських. Тобто вони мешкають десь біля води в основному, як тут сказано. Оце ці біліки якісь.